Згідно листів від Хмельницької обласної військової адміністрації від двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації Хмельницької області від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, адміністрації просять вжити заходів щодо забезпечення в адмінбудівлях органів місцевого самоврядування додаткових заходів безпеки. За результатами розгляду даних листів виконавчим комітетом було прийнято рішення про затвердження положення про організацію пропускного режиму до службових приміщень адмінбудівлі Кам'янець-Подільської міської ради і правил перебування поведінки громадян в адміністративній будівлі Кам'янець-Подільської міської ради за адресою Майдан Відродження, один. Дане рішення було розроблено з урахуванням попередніх правил пропускного режиму до адміністративної будівлі Кам'янець-Подільської міської ради, затверджених міським головою від шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, пропускна система в адмінбудівлі Кам'янець-Подільської міської ради не є нововведенням та застосовувалась у попередні роки. Аналогічні пропускні системи діють у Хмельницькій, міській, Луцькій, Володимирській міських радах та в інших містах. Необхідно чітко розуміти, що реалізація даного положення ніяким чином не обмежує право громадян на доступ до приміщення будівлі, а навпаки, покращує якість та оперативність опрацювання питань відвідувачів, підвищує ефективність роботи виконавчих органів місцевого самоврядування та забезпечує у період військового стану безпеку посадових осіб органів місцевого самоврядування. Відвідувачі вільно можуть потрапити у адмінбудівлю Кам'янець-Подільської міської ради за наявності документа, що посвідчує особу. Детально ознайомитися зі змістом вищевказаного рішення виконавчого комітету можна на офіційному сайті Кам'янець-Подільської міської ради.